Так, виставляємо все для правень. Трохи вже підтягнули. Але ще є, ще є. Є що тягнути. Потроху, потроху. Лице зосереджене у Льохи дуже-дуже. Бо тут вже трохи-трохи лишилося дотягнути. Він з різних ракурсів буде це підтягувати. Весь процес ми вам все одно не покажемо. Бо як ви по телефончику все одно не навчитесь, тільки з практиці це можливо. Хтось скаже, що за країну тягнути не треба, не можна, бо вона заламується, вона вминається. Це ми таке теж чули. Ось. Що тільки полкою тягнуть, а ще валиками тягнуть. Та ще багато-багато чого різного ми вже чули. Ну, кожен випадок — це індивідуальна ситуація. Кожного разу треба дивитися. Я вам скажу відверто, от цими валками ми теж протягуємо. Буває так, що треба протягувати. Підтягуємо, підтягуємо по децелу, потрохи, потрохи. Зовсім все потрохи. Так, що ми маємо? Крутиться вже краще. Значно краще крутиться. Трохи зараз ще дивимося по полці. Дивимося по іншим параметрам. Як завжди, нікуди не поспішаємо. Як завжди, нікуди не торопимося. Все, Льоха каже все. Я ж вам казав, що весь процес ви не побачите. Ну, а можливо, молодь, хтось з молоді, да, хлопці? Маєте бажанечко? Ми запрошуємо. Спочатку вчимося бортувати, мілко ремонтувати, потім важко ремонтувати і на навчання на правку дисків. Ну і заробляйте кошти.